I hear the beat, it's in my chest.
Я рада вітати всіх, хто відкрив це відео. Випадково або свідомо. Канал ПАРА НОТ парфумерний, моє ім'я Оксана. Залишайтесь, якщо вам цікава тема парфумерії. Сьогодні я хочу поговорити про аромати на початок літа. Все одно, як не крути, якась ротація в ароматах відбувається. І я це, знаєте, я це все ж таки пов'язую не скільки з розділенням ароматів на сезони, а, напевно, з тим, що ми за деякими парфумами скучили. І у мене є аромати, які постійно зі мною. Я насправді влітку можу наносити будь-який парфум на себе. Головне, щоб я отримувала задоволення від цього парфуму, і він не закислювався на мені. Це найголовніше, напевно, така вимога. Але все одно є аромати, які я до себе ближче ставлю все ж таки влітку. Ну що, почнемо з ароматів моїх постійних супутників літа. Кожного літа я наношу на себе і отримую задоволення від аромату Franck Boclet Angie. Я думаю, що дехто здивується, хто знайомий з цим ароматом. Я обожнюю інжир, і це саме лактонний аромат інжиру. Інших нот я не відчуваю, для мене це аромат інжирного молока. Все інше просто потонуло в цієї суміші, і я це обожнюю. Це дуже холодна композиція, і вона парфумерна, що мені дуже подобається, м'яка, лактонна. Вона не всім подобається, це абсолютний факт. Наприклад, мій чоловік мені казав, що цей аромат йому не подобається, особливо спочатку. Потім якось він трохи змінює своє відношення до цього аромату, але я його обожнюю. Обожнюю аромат інжиру, обожнюю лактонність і обожнюю Енджі від Франка Бокле. Також аромат, який або подобається, або ні, тому що я отримувала компліменти на цей аромат і неодноразово. Наступний аромат, який також постійно зі мною, постійно, вже декілька років, як тільки він у мене з'явився, це аромат Fleur de Sable, квітка пустелі. І, можливо, хтось не погодиться, а це аромат спецій. Це дійсно для мене спеції, які розквітають неймовірною красою саме у спеку. Я вже неодноразово казала, що цей аромат витримує Неймовірну спеку, неймовірну, коли вже цитрусові аромати злетають, окислюються, мускуси також кислять, але квітка пустелі розквітає, мені здається, просто неймовірною красою. Це аромат і саме спекотного літа. Наступний аромат Lilac Love від Amouage, також розповідала, не буду довго зупинятися. Аромат, який для мене розкрився саме в спеку. Коли одного разу я нанесла його перед тим, як ми поїхали відпочивати на річку. Просто провести день на свіжому повітрі. Був спекотний день, і цей аромат тримався на мені цілий день, він витримав і купання, він витримав сонячні ванни, оскільки він в собі містить масло какао, саме воно, напевно, воно припинило гірчити і перетворилося на бузковий крем. Це, звісно, моя історія, у кожного вона своя, але Lilac Love я наношу саме влітку. Ну, оскільки я вже посунула цю коробку, напевно, буду розповідати про аромат, про набір, який містить ця коробка чудова. Це аромат від Ellen Tracy. Я його дістала, ось він. Аромати я вам ближче покажу, для того, щоб не зупинятися довго на вигляді флакону. Ellen Tracy – це американський бренд. І хочу сказати, що аромати цього бренду взагалі, вони звучать набагато дорожче, ніж коштують. Аромат надзвичайно бюджетний. По акції я ще його брала. Тут гель для душу і молочко для тіла. Це не перший аромат у мене в моїй парфумерній шафі. І хочу сказати, що про цей бренд я чула вже досить давно. І перший аромат у мене з'явився десь в 2014 році. Він мав назву Ellen Tracy, так він і мав назву. Цей аромат не складний. Це квітковий, трохи пудровий, трохи кремовий аромат, надзвичайно прозорий, надзвичайно акварельний. Аромат, знаєте, нагадує от саме засоби для засмаги або після засмаги. Дійсно, він як димка, він скоріш, знаєте, як така міст для тіла, напевно, як димка для волосся. Якщо звернути все ж таки увагу на досить низьку вартість, низьку ціну цього аромату, то я вважаю, що це дуже-дуже-дуже привабливо. Оскільки ми поговорили про аромати, знаєте, такі доглядові, за тілом влітку, тоді, звісно, поговоримо і про теракоту Guerlain. Хто зі мною ще з самого початку мого каналу пам'ятають, що я розповідала про цей аромат, то тоді я була страшенно захоплена ароматами Guerlain. Це просто в мене така, знаєте, прям хворобливе захоплення було. І саме тоді з'явилася теракота. І аромат, я не хочу сказати, що він мені тоді не сподобався, ні. Але я його, напевно, неправильно зрозуміла. По-перше, я користувалася цим ароматом взимку. Він з'явився у мене взимку, і я вважала, що цей аромат взагалі-то для холодної пори року, для зими, для осені. І я була категорично не згодна з тими, хто казав, що цей аромат сонячний, літній, позитивний аромат відпустки. Тому що в ароматі є тіаре, я думаю, що всі знайомі з ароматом теракота. І ось саме квітка тіаре, вона дарує оцю таку якусь чуттєву кремовість і відчуття сонячного сяйва. А взимку цей аромат на мені, напевно, білі квіти так працюють, він якось індолив. А на мені взагалі білі квіти, жасмин дуже часто видає індольні ноти. Це спочатку, звісно. Але потім так, дуже так нецікаво. Мені аромат здався нецікавим. І ви знаєте, от весь час, це, напевно, 4 роки вже пройшло, як я продала аромат, свій аромат теракота, я завжди шукала аромат саме аромат засобів для засмаги чи після засмаги, аромат пляжу, аромат крему, чогось такого чуттєвого. І ось, напевно, все ж таки, скільки я тримаю в руках цей сонячний флакон, напевно, я гадала, що я відпустила його, а я його не відпустила, цей аромат. Все ж таки. Я не хочу сказати, що щось змінилося, ні. Навпаки, парфзахоплені люди, ви розумієте, про що я кажу. Іноді аромат впродовж якогось часу вам подобається, потім ви повертаєтесь, наприклад, чи через якийсь час до нього і розумієте, що любов, вона пройшла. Аромат вам не здається вже таким загадковим, глибоким, чуттєвим чи якимось казковим. Я думаю, що кожен з цією історією точно стикався, тому що Рецептори прокачені вже, якісь інші аромати захоплюють вас. І тобто іноді повернення до якихось ароматів з минулого, воно завершується не хеппі-ендом, але не в випадку з теракотою. От начебто простий аромат, нічого складного немає, білі квіти, я відчуваю жасмин, з яким я, ну, не дуже, так, якщо чесно, маю такі тісні стосунки близькі. Але саме аромат тіаре і, на щастя, от за що я хвилювалася, це за наявність саме от герлінаду, оцієї ДНК герленівської. На щастя, цей аромат її не втратив. Тобто аромат є, його випускають, на щастя, і він не втратив оцю родзинку герленівську. Обожнюю, обожнюю саме влітку, саме на спеку. Я наношу цей аромат, я роблю хмаринку, я проходжу і наношу цей аромат саме на тіло. Тобто мені головне, щоб моє тіло ось всмоктало цю красу, цей медовий нектар, який я, ну, напевно, не те, щоб не зрозуміло, він не складний, його не можна було не зрозуміти. Якось він, напевно, невчасно, не в той період, не в ту пору року попав до мене. Можливо, очікувала чогось іншого. А ось коли ти очікуєш саме сонячного сяйва, саме крему для тіла, саме крему для засмаги, саме тепла, то тоді теракота заходить. І все ж таки парфумери були праві. Була не права я з приводу теракоти. Що, ідемо далі, і наступний аромат Пауліна. І ви знаєте, я хочу сказати вам, що цей аромат спочатку мене розчарував, а потім здивував. Взагалі, нічого несподіваного я від цього аромату не очікувала. Але цей аромат на мені розкрився милом. Це просто аромат мила. Ви не уявляєте, яка велика, яка різноманітна складова цього аромату. Вона чудова і нічого, абсолютно нічого мене не напружувало. Але я була здивована. Як я не намагалася цей аромат наносити на одяг, на волосся, на шкіру. Це було взимку, цей аромат з'явився у мене взимку.
Це було мило. От просто мило. Знаєте, не барбершоп, там, не якісь такі ноти, які, знаєте, уводять в якусь чоловічий бік, чоловічу історію. Ні, це просто аромат духмяного, дорогого мила. Ну це взагалі-то таких ароматів, можливо, 2 чи 3 за весь час мого парфзахоплення, а парфзахоплена я вже достатньо давно. Якщо чесно, у мене одразу було обурення на цей аромат. Ну як це так? Ці аромати не можуть бути такими, ну, нецікавими, ну мило, ну це взагалі. Але все ж таки я не стала позбавлятися цього аромату, я просто на деякий час забула про нього. Сталося, як сталося, я зробила собі маленький відливантик в сумку для того, щоб на роботі, якось наприкінці робочого дня, можливо, чи навколо себе, знаєте, аромат мила, чистоти, ну я якось так вирішила, що так буде, напевно, гарно. Я його використала, там, можливо, мілілітр чи два. І потім я змінюю такі собі тревел-формати в цю маленьку фіолочку я відлила собі аромат молекули. Оскільки молекула міксується з будь-яким ароматом, то я не буду змінювати фіолку, і в саме цю фіолочку, де залишилося зовсім трошки аромату Пауліна, я зробила відливантик молекули. І взагалі знов я поклала це в сумку і забула. І пройшов там деякий час, я на роботі наприкінці робочого дня також вирішила, ну, нанести на себе на зап'ясток для того, щоб якось відчути аромат свіжості, якось збадьоритися. Я відчула парфум, але я вже забула, що це за парфум, що я туди відлила в цю фіолку. Я почала пригадувати. Я пригадала не одразу, тому що впізнати це було неможливо. Мені здається, що цьому аромату потрібен якийсь розчин, тобто йому треба десь розчинитися. І я дуже-дуже була здивована красою цього аромату. Тому що от начебто розкрилися оті всі квіти, які заявлені, оті всі ноти, які заявлені в піраміді, вони якимось дивним чином розквітли. При тому аромат дарує Відчуття чистоти. От нема абсолютно ніяких брудних нот, там, якихось важких, там, чи ретро, чи класичних. Ні, це настільки приємно, настільки сучасно. І я знов ще раз просто зраділа, що я не позбулася цього аромату, тому що, ну, просто милом я була просто, знаєте, я була збентежена тим, куди я цей аромат буду носити. Ну, хіба що там на пляж, чи, ну, куди можна вдягнути аромат мила. Все одно мені не вистачало парфумерної складової. І саме в парфумерному сенсі цей аромат для мене розкрився саме тоді, коли я його зміксувала з молекулою. Ось така моя історія, тому Пауліна це зі мною просто буде влітку. Я буду продовжувати ці мікси, ці експерименти. Чудово. І я хочу сказати, що коли я повернулася, я згадала, що у мене в моєму відливантику, я повернулася додому, і я знов нанесла на себе Пауліну на зап'ясток. Думаю, ну все, вона просто відстоялася. Вона просто ні, ні, це знов аромат мила. Тобто цей аромат працює саме в розчині. Ну, це для мене така історія. Можливо, у когось інший досвід, а у мене такий, я ділюся їм з вами. Наступний аромат – це, звісно, Lancome d'Azur. Аромат, який нагадує мені про ті часи, коли жінки користувалися парфумерією, косметикою Lancome, і ось все пахло саме так. Це яскраві солодкуваті цитруси з гірчинкою, але дуже-дуже делікатні. Аромат достатньо, знаєте, такий акварельний. Не можна сказати, що це аромат насичений. Хоча я хочу зазначити, що мені він дуже подобається, тому що в ньому зберіглася ця ДНК. Так, вона не яскрава і вона така не голосна. Мені б хотілося мати більшу концентрацію. Я б з задоволенням носила саме парфум з таким звучанням. Дуже приємний. Дуже приємний аромат, саме аромат французької косметички, аромат французьких засобів для тіла, я не знаю, пудри. Хоча аромат не пудровий, знов-таки для мене це якісь цитруси солодкуваті, не кислі, досить делікатні. Люблю цей парфум, його ще можна придбати і, бачите, я активно цей аромат наношу на себе. І я хочу, щоб він був у мене завжди, я буду його повторювати.
Наступний аромат від бренду Zarko Parfum, який має назву Youth. Аромат, який я також обожнюю саме в теплу пору року, в спекотну теплу пору року. Аромат, який має в собі, звісно, якусь таку сучасну мінеральність. Взагалі, аромати бренду Zarko Parfum, вони не підходять людям, які не сприймають молекулярні аромати, наприклад. Ну, от так людина не сприймає, нічого ти не зробиш цьому. Мені не всі аромати, звісно, подобаються, але цей аромат я купувала не на осліп, я його спочатку розношувала у себе на шкірі, і він в базі видає мінеральність, таку сучасну, синтетичну і дорогу мінеральність, не, ну, приємну. І в ароматі мені подобається диня. Соковита, не солодка, дуже така позитивна, і вона дуже пом'якшує цей аромат. Дійсно, вона робить його молодим і енергійним. Мені подобається цей аромат. Чи буду я його повторювати, я не знаю. Ну, у мене ще більше половини, але він мені подобається, і саме влітку цей аромат. Ну, іноді просто я дуже радію і вважаю, що це те, що треба. Знаєте, от бувають такі дні, що о, я хочу, щоб саме з цього аромату почався мій день і закінчився. А стійкість гарна аромата. Ну, мені подобається аромат, мені здається, я відчуваю всі ноти, які заявлені в цьому парфумі. Наступний аромат, ну, звісно, Jo Malone. Куди без Jo Malone, аромат Мімоза і кардамон. Аромат, який, мені здається, він на всі сезони підходить. Але от саме влітку за рахунок кардамону, мені здається, за рахунок кардамону він просто чарівний. Він розкривається якось по-іншому. Я отримувала компліменти на цей парфум навіть коли було холодно, я розповідала якось про це. Для того, щоб цей аромат сподобався, звісно, треба любити і кардамон, і мимозу. Я люблю і мимозу, і кардамон. Спочатку це просто суто кардамон. А потім з'являється гірчинка і мимоза, зовсім не солодка, аромат не солодкий. Формат аромату колонь, як і багато ароматів бренду Jo Malone. Але хочу зазначити, я не знаю за рахунок чого у цього аромату досить непогана стійкість, і, звісно, я його почала носити влітку, буду продовжувати цим літом носити його. І останній аромат на сьогодні – аромат від бренду Berdoues Selva do Brasil. Аромат, форма флакону взагалі-то схожа на аромати Serge Lutens.
І я, звісно, я знала про цей бренд, але я не була знайома. Якось вони пройшли повз мене. То в магазинах послухати ці аромати майже неможливо, тому що я не зустрічала їх в магазинах офлайн, а онлайн вони доступні. І звернули увагу саме відгуки на ці парфуми. Навіть хочеться зняти окреме відео про аромати Берду, мені здається, вони того варті. А бренд Берду зазвичай вказує взагалі-то три ноти. Хоча, звісно, мені здається, бренд з історією, який має в собі якісь, знаєте, концепції, якісь традиції зберігає. Мені здається, що вони просто, це такий маркетинговий хід, вони зазначають три ноти, а насправді нот більше. Це аромат для тих, хто любить зелені, пронизливі, з легкою гірчинкою, такі, знаєте, аромати зелені на колір. Тобто це яскравий зелений вибух. І так, в ароматі заявлений петигрейн, в ароматі заявлений боби тонка, але я відчуваю тут вибухи цитрусових якихось, причому з гірчинкою, з кісточками, з цедрою. Я б на сліпих затестах, звісно, відчула цитруси. Але цитруси не заявлені. Знов таки, мені здається, що просто не всі ноти вказані. Це аромат, який порівнюють в деяких відгуках з ароматом Херба Фреска від Aqua Allegoria від Guerlain. І коли я <laughs> нанесла на себе цей аромат, я його отримала і одразу ж нанесла, я, звісно, я просто, що? Яка Aqua Allegoria? Взагалі нічого спільного, взагалі нічого спільного немає. Але за декілька годин, напевно, години за 2 чи 3, я відчула дещо схоже. Аромат змінився з того часу, як вперше я послухала його, і коли він вже заспокоївся, відстоявся, і це, знаєте, це підтверджує ось ту саму думку, що аромати Берду, вони якісь такі достатньо натуралістичні. Тому що, ну, насправді, я люблю зелені аромати. Ну, наприклад, аромат Дазур від Lancome, він також такий, знаєте, зелений, зелений, цитрусовий, але це дуже м'який, такий якийсь акварельний, дуже-дуже якийсь делікатний аромат. Цей аромат достатньо яскравий. Я розумію, звідки взялись такі відгуки. Так, аромати дещо схожі. Ось думки про Aqua Allegoria Herba Fresca в мене виникають саме тоді, коли я слухаю цей аромат з флаконом. Але коли я наношу на себе, це зовсім інша історія. Це зелений, вибуховий, я не знаю, травний, аромат петигрейну, боби тонка, можливо, десь там, ну, це вже за кілька годин. Аромат бадьорить, аромат 100% тонізує. Ну, цікавий аромат, я обов'язково, обов'язково буду його наносити, обов'язково спробую, як він відкриється на шкірі чоловіка. Я все ж таки, напевно, розповім вам про аромати Берду. Мені здається, це буде цікаво багатьом, тому що у нього досить-досить приємна ціна. Тобто аромати можна придбати онлайн за досить, досить невеликі гроші. Любі друзі, я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Я бажаю вам миру і спокою. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде Україна. До зустрічі!